Паста з AliExpress за сорок гривень, яка має зробити з усієї старої фари просто ідеально нову. Жодної інструкції, як користуватися цією пастою, не знайшов ніде, в жодного продавця, якщо почитати. По комплекту йде ось така губка. Намальовано, що наносиш просто пасту на губку і починаєш руками терти. Просто руками. І всі там пишуть в відгуках, що вау, класно, забирає подряпини, сколи. Коротше, фара має стати та як нова. Не знаю, чи вона стане як нова, тому що вона вся просто кончена фара. Чомусь мені здається, що херня повна, що ніякої магії не буде. Тру вже цілу хвилину інтенсивно. <laughs> Результату поки що не бачу. Коротше, три хвилини інтенсивно тер, бачу, що результату немає. <laughs> Давайте подивимося, чи щось змінилося. Думаю, що абсолютно нічого не змінилося. Хоча, може, навіть подряпини не прибере, а якийсь блиск, можливо, навіть і з'явиться. Ану, ось так насухо її протру. Хопа! Дивіться. <laughs> Ну, ніби стало краще. Да, ніби стало краще, але жодні подряпини, нічого вона не прибрала. Так що, коротше, херня повна. Не вартує витрачати навіть долара.